Сьогодні ми з вами навчимося у текстовий документ вставляти таблицю. Отже, для цього запускаємо програму Word. Вибираємо новий документ. Далі нам потрібно працювати з табличкою. Для цього вибираємо на вкладці «Вставлення» інструмент «Таблиця». Таблицю можна створити трьома способами. Перший спосіб. Вибираємо вказівку «Вставлення таблиці». Тут ми обираємо собі кількість стовпців. От, наприклад, зараз один стовпець, два стовпці, появляється три. Задаємо ту кількість, яка нам потрібна. І задаємо відповідну кількість рядків. Можемо змінювати тут і кількість стовпців, і кількість рядків. Після того, коли ми обрали ту таблицю, яка нам потрібна, натискаємо лівою клавішею миші, і наша таблиця появляється в документі. Наступний другий спосіб. Знову ж таки, на вкладці «Вставлення» обираємо інструмент «Таблиця» і вибираємо вказівку «Вставити таблицю». У нас появляється діалогове віконечко, у якому ми повинні задати кількість стовпців та кількість рядків майбутньої таблиці. Задаємо кількість рядків, яка нам потрібна. Задаємо кількість стовпців, от зараз я задала кількість стовпців 3 і кількість рядків, наприклад, 4. І натискаємо кнопочку ОК. І в нас появляється наша таблиця. Наступний третій спосіб, він є досить незручний, але разом з тим можна також ним його використати. На вкладці «Вставлення» вибираємо інструмент «Таблиця», вибираємо вказівку «Накреслити таблицю». І потім нашу таблицю ми повинні накреслити вручну, також задаючи потрібну кількість рядків та стовпців.